Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас з нашою першою зустріччю, першим архієрейським богослужінням. Тому це воістину велика подія для мене в першу чергу. Я думаю, що і для вас важливо. Тому свято всіх поздравляю. Сьогоднішнє богослужіння – це в першу чергу єднання віруючих людей. Адже слово Євхаристія означає подяка. Якщо ми говоримо подяка Богові за Його безмежну любов, за прояву жертовність, а ми навколо цієї любові єднаємось. Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою, це говорить Господь наш Ісус Христос. Воістину найбільшою заповіддю це є заповідь любові. Що б ми не вкладали в ці слова, яке б значення, які відчуття, яке розуміння, але іншої заповіді більшої немає, чим заповідь любові. Але в чому іменно ця заповідь важлива? Тому що Бог є любов. І заповідь любові – це наша внутрішня потреба єднання з самим Богом. Приймаємо ми цю заповідь чи не приймаємо – це наш добровільний вибір. Подібно до наших прабатьків, які жили в раю, Господь говорить: плодіться і множтеся, і наповнюйте землю, радійте і будьте щасливі. Але заповідь одну даю вам: не їжте плодів із дерева пізнання добра і зла, бо помрете. Смертні будете тілесно, не зможете глибинно пізнати великої любові і дару життя, яку заклав у вас Бог. Ось цієї заповіді. Не їсти, бо пізнаєте, що таке смерть. І людина стає смертною, відштовхує себе від вічного Бога у своїй фізичній природі. Адже ми по благодаті з Богом єдиносущні. Природа людська, з землі взятий, землю повертаєшся. Ось це було цей закон, який Господь, піднявши нас від природи земної, захотів лишити у вічності. Але через гріх природа земна повертається до природи земною, а вічне, наша душа, поєднується із вічним Богом.
І тому заповідь «любіть один одного» базується, ще раз наголошую, тому що Бог є любов. І так Бог полюбив світ, світ полюбив, що віддав свого Сина єдинородного, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. В чому цю, цю, ця суть? Суть в самому житті. Адже якби що відкинути все, що навколо нас, стоїть прості питання – життя і смерть. Все остальне бутафорія, яка навколо нього оформлена. Народження, будівництво, кар'єра, життя, здоров'я і все, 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 все остальне оформляється навколо цього. Але як важливо, коли трепетність, трепетність, особливо трепетність до життя. Вагітна жінка. Як ми навколо неї, скільки створюємо пісень, звичаїв, традицій, обрядів, е, об-, чогось такого, що оберігає, зберігає і так далі. І ми, ми все, що навколо вагітної жінки. Бо вона має дарувати життя. З іншої сторони, покійник. Є такий вислів, каже, не покійних треба боятися, а живих треба боятися. Але коли йде процесія звичаїв, обрядів, то не переходь, то не виходь, то не спіши, то не поспішай, то і так далі. І знову ж відношення якесь особливе. Щось ми аргументуємо, тому що нам сказали батьки, щось нам розказує церква, щось ми самі собі придумуємо. Але питання смерті страшить. Цвинтар. Скажіть, хто без остраху йде через цвинтар? А що таке цвинтар? Земельна ділянка, на якій хрести стоять. Нічого там небезпечного не бачу. Ви ж стоїте, йдете, хрестів багато, будівель багато, ну не боїтеся, але через цвинтар боїтеся. В чому суть? Суть в усвідомленні. Там ті, хто помер. Ті, хто став жертвою оцей порушення цієї першої заповіді не їсти плід із дерева пізнання добра і зла, бо помрете. І цей острах, цей стид, цей сором передається до нас через покоління. Чому через покоління? Згадаємо Адама. Згрішив і сховався. Не тому що не, суть не згрішив, а суть, що сховався. Чому? Страшно. І мотивує. Адам, чого ти сховався? Я голий.
Ніби до того він був вдягнутий. І до того ж був голий. І після того голий. Але це оце е, бажання себе виправдати. Коли згрішив, бажання виправдати себе. Чого ти сховався? Я голий. А чого ти взяв плід і їв з дерева цього? Єва мені дала. Єва, а ти чого взяла? Змій мені дав. Все спирання на когось. Ось коли спирають на когось, це диявольське. Це диявольське. Тому що християнин каже: Господи, вибач, згрішив, то я. В любому конфлікті двох винуваті обоє. Конфлікт між чоловіком і жінкою. Свараться, чи розлучаються, чи щось інше. п'ятдесят на п'ятдесят винуваті. п'ятдесят на п'ятдесят немає. Тільки хтось провокатор, а хтось жертва. Когось звинувачують, а хтось ніби не винуватий. Винуваті обоє. Обоє винуваті. Але спонукає гріх не я, не мій, не мій син, не, не твоя дочка. Все диявольське перекидання. І сьогодні, коли ми у храмі Божому, то ми в першу чергу виховуємо в себе почуття любові, починаючи із любові до ближнього. Адже говорити про високі матерії і про те, що далеко легше, но важко говорити про те, що біля тебе, перед тобою, поряд, ось тут. Як важко, верніше, як легко говорити, я люблю Україну. Пройдися по всіх селах, я люблю Україну. І тут же питання, ти Україну любиш? Так. А чого ходиш в церкву Московського патріархату? Ти ж кажеш, що ти любиш Україну. То чому церква в тебе Московського патріархату? Не я, то, то не ми, то, то не нас, не ми напали. От не ми напали. Не я. Наших там нема, наших там нет, як то. Диявольське. І це диявольське закладається в свідомість самої людини. Не я. Для того, щоб жити дружно, треба жити на основі любові. А що таке любов? Це Бог. Якщо ти живеш на основі Бога, якщо ти живеш на основі Бога, який всередині тебе, усе в тебе буде добре. Любила, розлюбила. Або любила, або не любила.
Або любила, або не любила. Цього немає, що було так чи було так. Молода пара провокує на те, щоб поговорити і про них. Прекрасне почуття, почуття любові. Що привело вас до храму сьогодні? Ну, сказали батьки, ідіть до причастя. Це зрозуміло. А що привело? Почуття любові, яке між вами виникло. Ось це калатання вище пояса. Отут. Калатає вечором, днем, ночі, думаєш, дзвониш, нервуєш, ревнуєш. І так. Це почуття любові. Воно сьогодні палахкоче, як, як вогнище. Всі можуть обпікатися, але пройде час, вогнище має властивість що? Пригасати. І всі кажуть, не любиш. Неправда, нема такого, що не любиш. Ти або любив, або не любив. Але коли вогнище пригасає, щоб воно горіло, що потрібно робити? Що ви робите, коли гасне? Підкидаєте дрова. Правда же? Дрова підкидаєте. Оце коли момент під згасання. А що таке дрова в вашому випадку? Добрі справи. Зробити любов – це не дай, а любов – це на. Не ти мусиш зробити. Я тебе люблю, заради тебе я це зроблю. Взаємність завжди. Немає хто щось му. Це умовні речі, хто чим має опікуватися. Не, не рахуючи чистої фізіології. Жінка кормить груддю, чоловік цього не може робити. А все остальне, хто глядить вночі, хто днем, хто кашу варить, це речі, які домовляться, про які домовляються. Є, звичайно, фізична особливість, але на основі любові ніхто не перемагає. Бо тому що перемагає любов. Ось ця любов – це коли назустріч один одному. Назустріч один одному. Ніхто нікому в цьому житті нічого не винний. І не зобов'язаний, і ви нікому нічого не винні. І один одному нічого не винні. А що об'єднує? Та любов об'єднує. Я там винуватий, я там мушу. Нічого ти не мусиш. Я люблю, я хочу, а не я мушу. Я люблю, я хочу. І я це буду робити. Я люблю. Я люблю Україну, я її буду будувати. Я люблю Бога, я прийду до Нього. Я до Бога прийду. Я не прийду, тому що не воскресний день, я не прийду до храму, тому що треба сповідатися, не прийду до храму, тому що треба вінчатися чи хреститися. Я прийду до храму, тому що я люблю Бога. До кого люблю, то того йду. Якщо вони люблять один одного, вони стараються що? Зустрітися. І це прекрасно. Тому от, оце свідчення. Любимо один одного. Значить, хочемо зустрітися. Ми любимо Бога.
Любим. Якщо ми любимо Бога, то стоїть питання, а де ви в недільний день? Ну ти ж кажеш, я люблю Бога, а в неділю треба картоплю викопати. Ну, умовно, вже картоплю викопали, вже гарбузи збираєте. Я люблю Бога, але до храму не йду. Я люблю Бога, але я з ним не причащаюся. Ви можете уявити любов без поцілунка? Ну, неможливо. Це природні правильні речі. Любиш, хочеш безпосередньо контакту. Люблю Бога, цілую ікону. Люблю маму, цілую її руку за благословення. Люблю Ісуса Христа, приймаю Його в серце своє, причащаюся. Оце означає, я люблю, я приймаю. Я з тим хочу поєднатися, з тим, кого я люблю. Але ніколи, якщо ти любиш, ти не заподієш зла. Бо любов довго терпить, милосердствує, співстраждає, допомагає, не заздрить. Заради, коли є оця любов, во ім'я цієї любові ти готовий до самопожертви. Краще загину я, бо я люблю. І кажеш, заради кого ти гинеш. Ісус Христос любить нас? Любить. Заради нас розіп'явся. І якщо ти кажеш, я люблю, але ранком кажеш, любиш? Ну, умовно, да? Любиш жінку? Люблю. Піди принеси. Це не жінка, це не любов, це наймичка. Якщо любиш, встав, сам принеси. Оце тоді ти любиш. А якщо посилаєш, це найманий працівник, це оренда. Жінка чоловіка, чоловік жінки. Діти батьків, батьки дітей. Любиш, сам зроби. В іншому випадку вони повинні помогти. Заклич до помочі. Заклич до помочі. Створив Господь Адама і побачив, що йому важко. Але любив Адама і створив йому помічницю. Написано помічницю, не наймичку, не слугу, не в якійсь іншій е, іпостасі зробив її. Помічницю, взяв з ребра, не звідкись куди, щоб вона розуміла, вона йому була помічницею. Помічницею. Чим спасається жінка? Жінка спасається дітонародженням. Якщо жінка народила, вона вважає, що вона місію свою, основну місію життя виконала. Далі все остальне. Тому що Бог народжує нас. Тому оце поклик, оце пошанування жінки, жіноцтва і те, що народжує, і життя, є важливим. Чим спасається чоловік?
Працею. В поті лиця будеш заробляти на хліб свій. І коли ти працюєш, маєш господарку, ти сидиш, маєш перед хлопцями чим похвалитися. Ти зібрав, виростив, зробив, ну, є чим хвалитися. Чоловік хвалиться тим, що він зробив руками своїми, бо він сильна половина людства. І ось правильність, правильність розуміння євангельських заповідей дає нам можливість гармонійно жити в цьому світі, а неправильність ворогувати. А неправильність ворогувати, заподіяти зло, бажати зло. І навіть доходить до людиноненависті. Чому ненавидиш? Тому що ненавидиш. Ось як ми кажемо, люблю, тому що люблю. Чому любиш? Тому що люблю. Тому що таке моє почуття. Ненавиджу, тому що ненавиджу. Протилежне любові. Ненавиджу. Я зранку їхав до вас, дуже гарний настрій був. Я не скажу, що він поганий, але по дорозі взяли, москалі підпортили. Стрілили нам підстанцію, виключили все світло, вдарили по аеродрому ракетами. І хвилюєшся, ну, поремонтуємо, це не, не, не так страшно, не, за це не переживайте, то поремонтуємо. Все нормально. Але інше, чи ми тебе чіпали? Ну, чого ти? Я десь в город твій заліз, чи що я тобі прикре зробив, чого ти на мене ракетами стріляєш? І каже, ми, ми християнська держава. Якщо ви християнська держава, то християнська держава живе на законах яких? Любові. Це що, любов виражається сьогодні поцілунок ракетою чи що? Поцілунок смертю? Ну так виходить. Але ладно, вони. А московські парафії, а ви що, не бачите, не знаєте? Ви чого далі туди ходите? Ну це не персонально до вас. Ви змінилися, але ж інші є. Є інші. А їм це як? Коли дойде? Коли змінимось, коли освідомимось, які чуда потрібні ще? Багато хто з євреїв спокушав Ісуса Христа. Яви нам чудо! І ми зразу увіруємо в тебе. І каже, якщо ви не вірите, то ніякого вам чудес не буде. Якщо ви не живете в цій Україні і не любите, не буде вам ніяких чудес, ви помрете. І будете знищені.
Але для того, щоб цього не сталося, тільки любов'ю до своєї землі можна все це перемогти. Любов'ю, дружно, терпінням перенесемо, відвоюємо, і все в нас буде добре. У нас взагалі майбутнє має розвиватися лише в двох вираженнях нашого майбутнього. Це добре і дуже добре. У нас іншого ходу нема. У нас варіантів інших нема. Це добре і дуже добре. Приймається такий варіант взагалі чи ні? Тому у нас в майбутньому як буде? Добре і... Точно? Та як хочемо, так і буде. Бо все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Треба, ми віримо, що ми переможемо. Чому? Бо ми стоїмо на правді. Це наша земля. Не ми на когось напали, на нас напали. Не ми їх знищуємо, вони прийшли нас нищити. Тому хто до нас з мечем прийшов, той від меча і загине. І ми без, без сумління своєї совісті кажемо смерть москалям. І без розбору. Бо хтось каже, є добрі, є недобрі. Ми кажемо, є живі або мертві. Немає добрих, недобрих. Бо зло, як і бактерія, розвивається в сприятливому середовищі. Гнилосна у відповідному. Середовище дозволяє, все остальне здійснюється. Сам по собі далеко не поскачеш. Але якщо тебе підтримують, ти підеш дуже далеко. Вони із злом до нас. І ті, хто кажуть, та ми добро, ми не приймаємо участь. Приймаєте участь, бо ви потакаєте цьому злу. Ви відправляєте своїх дітей сюди, в Україну, нас нищити. Ми вам що зробили погане? Ми чим вам не підходимо? Взагалі ніхто їх там не рухає. Живіть собі як хочете. Але чого до нас ідете? Но християнська любов, лише вона дасть нам можливість і сили все це перенести. Це як в сім'ї. Якщо любиш, перетерпиш. Бо в кожного ранок може початися під свій настрій. Від сну, від якихось емоцій, чи болячок, чи ще чогось. Але якщо любиш, стерпів, але діяв не, без, не терпіння бездіяльністю, а терпіння з любов'ю і діяльністю. Терпінням, любов'ю і діяльністю. Тоді все буде. Перетерпимо, відновимо наші енергосітки. Наші батьки без світла жили. І в сім'ї було по п'ятнадцять чоловік. Зараз всі світять світло, двоє не можуть народити.
Молодіж, вам п'ять мінімум. А що таке українська сім'я? Ми ж говоримо українська, сім, слово сім'я. Да, сім'я як матерія чоловіча, але сім'я. Сім'я. Сім особистостей я. Чоловік, жінка, п'ятеро дітей. Оце сім'я. А так чотири я, три я, два я, ноль я. Сім'я. Гарний наречений. Ще краща невеста. П'ять я. Якщо що, скинемося. Якщо що, скинемося. Тому ви будьте нам щасливі, хай у вас складається все добре, під мирним небом, щоб була нормальна повноцінна сім'я тут, в Україні. А центр світу. Знаєте, де центр світу, до речі? Отут. Тут центр світу. І хочеш бути щасливим, будь тут. Де ти є, це центр світу. Хочеш бути щасливим, будь. Хочеш любити – люби. Хочеш робити – роби. Не хочеш не робити – не роби. Але ти в центр світу. Бо людина – образ і подобіє Боже. Де вона є, там центр світу. Там є Бог. А де Бог, там центр. Все остальне – це географічні умовності. Географічні все інше умовності. Де центр? Тому для них центр ось тут. Чи там, де вони будуть центр. Для нас буде свій центр. Але по-любому цей центр, як би він не зміщувався вліво-вправо, це буде наша батьківщина Україна. Це буде наша православна церква. Це буде наш центр, наша столиця Ворончин. Іншої нема. Залишається тільки бруківку положити, тротуарну, і все остальне буде хорошо. Тому, але все це в перспективі. Но ми рухаємось, ми за це хо-, ми до цього прагнемо, ми це зробимо, не нам це зроблять, не хтось, не влада зробить, а ми це зробимо. Задача влади – сприяти, і другий варіант – не мішати. Два варіанти у влади – сприяти або не мішати. Але все люди роблять самі для себе, для свого, для свого безпосереднього блага. Тому я бажаю, щоб ось цей найбільший закон, закон любові, сьогодні надихав нас, як надихнув вас свій час, скинути з себе російське ярмо, стати справжніми українцями, відкрити свої очі духовні і побачити, що ці лукаві пастирі не туди ведуть, і сказати, ні, у нас Україна, навіщо нам, навіщо нам ще щось? Тому я за це вам дякую. Дякую, що ви скинули ярмо, стали справжніми українцями. Я дякую, що ви сьогодні в храмі. Я дякую, що маємо унікальну можливість Подібно, як в Кані Галилейській, ще й на весілля попасти. Ну, не на, не на весілля, майже як на весілля. На, на заручини. На заручини. Тому на усіх вас і на молоду пару закликаю Боже благословення, будьте мені щасливі, усміхнені, здорові, під мирним українським небом. Смерть москалям, слава нашим Збройним силам і слава столиці місто Ворончин. Закликаю на всіх Боже благословення. Благословення Господнє на вас, його благодаттю, чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.